Вже скільки років замок не реставрувався. Десь і там щось, і там треба, там гонт вже дірявий, такого видно. То вони займаються виготовленням проєктно-кошторисної документації, бо начебто буде державне фінансування на якісь роботи. Тим більше зараз наближається дата 600-річчя з'їзду монархів, і, по-моєму, в тому документі, який був прийнятий державному, так і, здається, написано, що реставрувати ті необхідні роботи, які треба в замку. Все складається до того, що трошки, ну не знаю, коли це важко сказати роки, скільки, коли це пройде часу, коли буде виділене фінансування, але така дата точно сприяє тому, що увага на державному рівні замку буде надана.
Підлатають замок, так?
І та й пора вже, бо десь там то стіна відліплює. Та сильно боятися того не треба, то що це було як.
На стіні.
Там є основний масив історичної стіни, а в радянський період, в 70-ті чи 80-ті, ну, типу, реставрувався, вирівнювали ту стіну і закидали радянською цеглою.
Ага.
Доклали. І оце воно відшаровується.